Сто років великої історії в Музеї визвольної боротьби відкрилася експозиція, присвячена сторіччю заснування Пласту. Світлини та старовинні речі відтворюють історію пластового життя і романтику скаутських подорожей.
Ватра – це є дозвілля, де пластуни там співають пісень, і грають ігри, слухають цікаві історії, між собою спілкуються. Тому це в першу чергу для пластунів такий символ, який от вже палає сто років.
Серед раритетних експонатів виставки – гітара, яка належала одному із провідників пластунського руху на Прикарпатті у двадцятих роках минулого століття Михайлові Горбовому. Також в експозиції світлини засновників місцевого пласту, давні фото гірських подорожей, різноманітні скаутські відзнаки та однострої. Організатори виставки запевняють, призначення пласту з роками не змінилося. Любити Бога та Україну, а ще удосконалювати власне тіло – це ключове завдання пластунів.
Тих дітей навчали бути міцним тілом і духом. Тобто на першому плані була мораль, гідність національна, а на другому, щоб тіло було міцне і фізично вправне. Для того вони вправлялися, будуючи з власних тіл ось такі вежі.
Цією виставкою івано-франківські пластуни розпочинають святкування столітнього ювілею своєї організації. Незабаром у місті вони урочисто відкриють перший в Україні пам'ятник скаутам. Галина Гордашко, Василь Пилипів. Новини на вежі.